В 4 листопада 2021 року. В той день я виявився єдиним, хто сказав: не моліться на Резнікова, це погана кандидатура. Він виявиться навіть гіршим за міністра Тарана. Це абсолютно погана кандидатура. Боже, що про мене писали тоді? Як відповідали? Чорновіл бреше, Чорновіл не може нічого там змиритися, що там не його президент і все інше. Що виявилося? Корупція неймовірна, повністю зруйнована система підготовки до війни, набагато гірше зруйнована, ніж попередником. Навіть Таран вимагав 40 мільярдів на підтримку оборони. Що сказав Резніков? Нам не треба ніяких грошей. Армія забезпечена, все в порядку. Виявилося, повністю не в порядку. Він заперечував дані, які в нього були, безумовно, про те, що готується вторгнення, напад і тому подібне. Ну, ще раз кажу, Резніков виявився, як на мене, просто зразком найгіршим, за наслідками навіть гіршим, ніж два міністри оборони, які були при Януковичі. Тому що його наслідки діяльності виявилися найстрашнішими. І зараз я бачу те саме.